Знову всім привіт! Сьогодні ми з вами познайомимося з технікою ткацтва на станочку бісером. На минулому занятті я вам показала, як створити ось такий станочок із підручних матеріалів для таких невеличких робіт. Це у нас сьогодні планується браслет. Для цього в мене є палеточка з бісером, в мене є бісерна голочка та ниточка. До речі, можна взяти звичайну ниточку, можна взяти бісерну, вона більш щільна і більш довготривалого в використанні. Бісер беремо чеський, він однаковий за розміром, якщо якісь намистинки більші, ми їх не використовуємо. Як ми починаємо свою роботу? Початок, попереджаю зразу ж, дуже складний, але складний от саме початок, а потім ви вже навчитеся, ви вже будете дуже легко працювати, рахувати всі намистинки, які вам треба, дуже легко можна буде співати, розмовляти і в цей же час працювати. Так, у мене є голочка, ниточка, один хвостик ниточки довший, інший коротший. От я беру довший хвостик ниточки. У мене є основа натягнута, і за саму першу ниточку основи я прив'язую оцю ниточку для голочки. Ось беру, залишаю такий хвостик і роблю вузлик. Один вузлик, роблю другий вузлик. Ось таким чином. Затягую. Тепер цей хвостик десь під низ, щоб він нам не заважав. В кінці, коли ми будемо основу ховати, так само цю ниточку можемо сховати. Я вам показую разом з моєю ученицею, я показую їй, як починати, вона навчиться все це робити, і далі буде працювати, а в процесі якісь там нюанси я вам буду показувати, коригувати. Що ж треба? Що ж треба буде далі робити, тому що можуть виникати в процесі якісь у вас запитання. Нагадую, що у нас 13 ниточок основи, відповідно, у нас повинно бути 12 намистинок. Ми набираємо на голочку, населяємо 6 намистинок блакитного кольору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 намистинок, бачите? І 6 намистинок жовтого кольору. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось вони. Далі я голочкою з цими намистинками проходжу під низ під основою. Тут пальчиками, бачите, тримаю для того, щоб, ну, можливо, можна було до цього опустити. Під низ під основою проходжу. Трохи заважає мені цей хвостик, його забираю. І зараз оце саме складне перший крок. Нам треба між кожними двома ниточками основи розмістити намистинку. Вказівним пальчиком я їх фіксую. І, можливо, ось так ще голочкою. Це дуже складно зробити. Ще й на камеру. Камера заважає. Показую вам, показую учениці одну часно. Ось, бачите, от десь дві намистинки. А нам треба, щоб між кожною було між кожними двома було по одній намистинці. Ось якась частина з цього боку, з лівого, у мене вже сформувалася. Знизу, я нагадую вам, вказівним пальчиком я прижимаю для того, щоб ниточки основи були, бачите, ще можна отак голочкою внизу. І заходжу в ті намистинки, які вже вдалися, правильно розмістилися. Блакитні ще більш такі неслухняні, вони ще поки що не стали на свої місця. Ось і блакитних 1, 2. Так, зверху треба проходити. Раз, два, три. Блакитні. Далі їх пересовую на свої місця.
Ось уже дві є, і ще одна не хоче слухатись мене. Ось знизу тримаю пальчиком, для того, щоб ниточки основи пішли донизу, і заходжу зверху. Все, бачите, весь рядочок я пройшла, воно добре тримається. Притримую пальчиками, затягую так, щоб відстані між намистинками не було. Ось воно повинно стягнутися. І от коли воно вже стягнулося, наступні ряди буде працювати набагато легше. Можна ще рядочок трошки вирівняти. Бачите, вони ще не знають своє місце, вони ще тільки перший раз. Так, продовжуємо працювати таким самим чином. Я набираю 6 намистинок блакитного кольору. Раз, два, три, 4, 5, 6. Перераховую. Набираю 6 намистинок жовтого кольору. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Намистинки давайте зразу опускаю донизу і проходжу голочкою під нитками основи. Голочка є, ще мені цей хвостик заважає. Зараз починаю розправляти намистинки. Подивіться, вони набагато швидше стають на свої місця. Прижимаю для того, щоб ниточки основи пішли під ними. Ось, бачите, є. І заходжу в цей рядочок. Ось. Бачите, заходжу, витягую, знову трошки стягую процес. І таким чином продовжую далі на ту довжину, яка у вас буде. Довжина у нас ось визначена. Як визначається довжина? Берете своє зап'ястя або зап'ястя людини, якої ви будете робити, виміряєте сантиметровою стрічкою і відмічаєте собі довжину у вигляді таких сантиметрів.
Ця схема, яку обрала учениця, вона на початку, бачите, дуже проста, посередині там буде малюночок, але на початку дуже проста для того, щоб навчитися. Зараз вона продовжить плести, ткати, а потім, коли в неї закінчиться оця ниточка, тому що ниточка, вона ж не безмежна, коли закінчиться, коли залишиться 4-5 сантиметрів, я вам покажу, як ця ниточка ховається в саме полотно. Все, я думаю, зрозуміло. Дякую за увагу. До нових зустрічей!